Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході обговорювали питання боротьби із корупцією, роботу дільничних інспекторів. Директор центру зайнятості доповідав про оплату громадських робіт, а начальник районного управління М Н С розповів про заходи щодо запобігання лісових пожеж у районі. Детальніше про це у сюжеті Богдана Малецького.
Колегію розпочали із приємних подій. Спочатку нагородили учасників сільськогосподарської виставки ярмарки від Коломийщини. Вона відбувалася у столиці України. Потім голова райдержадміністрації Михайло Негрич представив свого заступника. Ним стала Любов Михайлишин. Вона очолюватиме економічний сектор. Ще на заході представили начальника управління праці та соціального захисту населення. Очолила структуру Любов Стефанюк. Першим доповідаючим на колегії був Роман Панчук. Він говорив про боротьбу із корупцією. Зокрема, зазначив, що таких явищ у Коломийській Р Д А не виявлено.
Протягом першого півріччя дві тисячі одинадцятого року здійснювалась відповідна робота, спрямована на попередження проявів корупції в апараті районної державної адміністрації, її структурних підрозділах та в органах місцевого самоврядування. Зокрема, забезпечено своєчасне подання в обласну державну адміністрацію аналітичної інформації про здійснення заходів щодо запобігання проявів корупції в Коломийській районній державній адміністрації. Усі державні службовці апарату райдержадміністрації та її структурних підрозділів подали декларації про доходи, зобов'язання фінансового характеру та майновий стан за дві тисячі десятий рік. Відповідно до порядку проведення конкурсу на заміщення вакантних посад державних службовців, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі другого року номер сто шістдесят дев'ять, при прийнятті на державну службу значна увага приділяється знанню закону України про державну службу, нормативно-правових актів з питань боротьби з корупцією. Всі державні службовці попереджаються про спеціальні обмеження, встановлені вказаним законом.
Начальник міськвідділу міліції Володимир Жупник розповів про роботу дільничих інспекторів на Коломийщині. Він зазначив, що в районі зменшилася кількість злочинів, скоєних у громадських місцях. Їх зареєстровано на десять менше, ніж минулого року. Загалом криміногенна ситуація в районі покращилася, каже головний міліціонер.
Щоквартально за участю начальника Коломийського міськрайвідділу області проводяться зустрічі з дільничними інспекторами міліції, які працюють в сільській місцевості. В ході зустрічі з'ясовуються проблемні питання житла, транспорту, зв'язку, вивчаються умови праці на дільницях обслуговування, надається практична допомога зі сторони керівництва Коломийського міськрайвідділу. Виходячи з аналізу оперативної обстановки, в населених пунктах району розробляються та здійснюються конкретні заходи по забезпеченню правопорядку, а саме здійснюється відпрацювання найбільш криміногенних населених пунктів. По результатах відпрацювання на оперативних нарадах блоку громадської безпеки при керівництві Коломийського міськрайвідділу заслуховуються керівники підрозділів відділу. Протягом поточного року відпрацьовано вісімдесят два населені пункти. В декілька етапів були проведені широкомасштабні профілактичні операції: зброя, вибухівка, розшук, іноземець та мігрант.
Директор міськрайонного центру зайнятості Мирослав Мацьків каже, що кількість безробітних, задіяних на громадських роботах у районі, значно збільшилася. На ці роботи витрачено близько чотирьохсот тисяч гривень, а для сільських та селищних рад закуплено інвентаря на понад п'ятнадцять тисяч. Головний рятувальник району Ігор Вацик зазначив, що правила протипожежної безпеки на Коломийщині виконуються практично сто відсотків. Однак для порушників їх норм застосовуються штрафні санкції. На закінченні засідання доповідали працівники апарату райдержадміністрації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».